Ось це галявинка з грибочками. Ось це супер. Красота. Грибний сезон починається. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання цьому відео. Попереду багато цікавих знахідок. А також підписуйтесь на телеграм-канал в описі до цього відео або в коментарях, в закріпленому коментарі. Там ми ділимося своїми знахідками та допомагаємо грибникам-початківцям визначати гриби їстівні, гриби отруйні, умовно їстівні.